Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Орина Яєва. Вітаю. І далі говоримо про таке. Підтримка ветеранів та допомога Нікопольщині. На сесії Дніпровської обласної ради депутати підтримали низку важливих рішень. Напад на добровольця. Поліція відкрила два кримінальні провадження за сутичку в центрі Дніпра. Наслідки ракетної атаки. У Дніпрі встановлюють нові вікна у багатоквартирних будинках. Ворог вдарив по Кривому Рогу, атакував інфраструктуру міста, сталася пожежа. Інформація уточнюється, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зміни до бюджету на 20-й сесії обласної ради прийняли рішення про виділення 42 мільйонів на допомогу громадам, що найбільше страждають від російських атак. Серед них Нікопольщина і Кривий Ріг. Окрім додаткового фінансування на підтримку сил оборони, депутати виділили кошти на розвиток мережі реабілітаційних центрів і облаштування шкільних укриттів та ухвалили нову комплексну програму допомоги оборонцям і їхнім родинам.
Це дуже важливий крок, адже раніше ми лише продовжували попередні ініціативи. Тепер же маємо системний підхід до ветеранської політики. Програма всеохоплююча. Серед іншого передбачає професійну адаптацію, допомогу в працевлаштуванні та розвитку ветеранського бізнесу, відновлення здоров'я, поліпшення житлових умов, транспортне обслуговування, підтримку громадської активності і вшанування пам'яті загиблих. Вона розрахована на 5 років.
Відновлення триває. Ворог продовжує регулярно обстрілювати Дніпро ракетами. У мирному місті під удар потрапляють лікарні, школи, дитсадки та житлові будинки. В останніх намагаються якмога швидше ліквідувати наслідки атак окупантів. Встановлюють нові вікна та ремонтують дахи. Де нині ведуться роботи та коли їх закінчать, розкажуть мої колеги.
Ударна хвиля від збиття ворожої ракети повибивала шибки в обох кімнатах в оселі пана Ігоря. Сам чоловік дивом не постраждав. Нині у його квартирі замінюють пошкоджені вікна на нові.
Спасибо вам большое за то, что за сочувствие, за то, что прониклись и помогаете выйти из этого сложного сложившегося положения.
Житло пана Ігоря постраждало 4 червня під час одного з ракетних обстрілів Дніпра. Тоді ж вибило вікна у школі та лікарні. Семеро людей отримали пошкодження від падіння уламків, у тому числі й двоє дітей.
Загалом у цьому районі постраждало 7 будинків і Замовили вже 118 нових вікон для цих будинків. Одразу після вибуху працівники обслуговуючого підприємства прибули на місце. Були проведені роботи з тимчасового затягування плівкою, забивання цих пошкоджених вікон. І так само знімали заміри у цей же час для того, щоб замовити вікна.
Вікна встановлюють міським коштом, їх вже виготовили і доставили. Протягом тижня замінять всі 118 одиниць.
Це вікна як у квартирах, так і у місцях загального користування. Щодо балконів, балкони ми не склимо. Наша задача – усунути аварійність, скажімо так, щоб в квартиру не потрапляв дощ і в квартирі було тепло взимку.
Для ремонту балконів дніпрянам радять звернутись до державної програми «Є відновлення». Марія Хрип'євська, Олексій Солов'янов, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.
Залишили записку з проханням попіклуватися 2 місяці про немовля. 13 червня в один з медзакладів Дніпра підкинули 7-місячну дівчинку. У записці були і контактні дані. В той же день за адресою виїхали представники служби у справах дітей. З'ясувалося, що сімейна пара, батьки дитини залишилися без орендованого житла. За борги чоловіка та жінку виселив з квартири господар, і ті опинилися на вулиці без грошей та документів. Наразі мати разом з малечою прихистили у соццентрі. Там вони будуть знаходитись до 2 місяців.
Але з'ясувалося, що це саме просте, що було в цій історії, тому що Наталія на сьогодні хоче повернутися до своїх батьків. А в розмові вона говорила, що батьки в неї не зовсім благополучні, тому ми зараз направимо в службу за територіальністю, щоб вони обстежили житлово-побутові умови її батьків, чи можна туди повертати дітей. Тому робота буде продовжена.
Поліція відкрила 2 кримінальні провадження за фактом нападу невідомих у камуфляжі та балаклавах на чоловіка у центрі Дніпра. Виявилось, охоронці нардепа Миколи Тищенка завдали тілесних ушкоджень та незаконно утримували Дмитра Павлова, який воював у спецпідрозділі «Кракен». У свою чергу Тищенко заявив, що доброволець нібито пов'язаний з шахрайською ботофермою.
Наразі поліцейськими кваліфіковані дії осіб, які там були присутні, за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування, в рамках якого будуть ідентифіковані всі чоловіки, які були присутні під час вказаної конфліктної ситуації. Тому досудове розслідування триває.
Жінці, яка влаштувала наругу над могилами захисників України, повідомили про підозру.
Нагадаємо, 20 червня на території Аскольдової могили в Києві підозрювана вчинила акт вандалізму на могилах Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», Андрія Пальчикова з позивним «Джус» і також Павла Петриченка. Вона палицею потрощила могили захисників, зірвала та поламала пам'ятні таблички, розбила лампадки. Готується клопотання про обрання жінці запобіжного заходу. Чотирилапого улюбленця можна привести в офіс. У всьому світі проходять акція «Візьмі собаку на роботу». Цій ініціативі понад 20 років. Започаткували її у США. Співробітники телеканалу «Дніпро ТВ» теж познайомили колег зі своїми собачками. Анастасія Каюда розкаже, в чому сенс акції.
Дай лапу, дай іншу, дай лапу, дай іншу, дай лапу, дай іншу. Молодець.
До Віви сьогодні прикута вся увага. Наша колега Олеся прийшла на роботу зі своєю улюбленицею.
Мені було насправді неочікувано привести Віву на роботу. Я трошки переживала, як вона буде себе поводити. Але мої колеги все про неї знають, і вона тут як суперзірка, просто зірка телебачення. Тому і вона почуває себе тут дуже класно. Її всі тіскають, жмякають, водичку їй дають. Ну, тобто вона прям супер класно себе тут відчуває.
Флешмоб «Візьми свою собаку на роботу» дійшов до України у 2013 році. Мета цієї акції – змінити ставлення до собак у суспільстві. У Валерії дві собаки, і обох вона знайшла у волонтерів. Домашні улюбленці приходять з нею на роботу не тільки раз на рік.
Ми довго не дозволяємо собі завести тваринку, тому що там немає якихось умов, там, як ми будемо ходити на роботу з нею. І ось коли настала війна, я з перших днів займалася волонтерством, і якось ми сиділи з сім'єю і думали, а коли, якщо не зараз, ми заведемо тваринку. Перша наша тваринка була в Енергодарі. Її потрібно було забрати, тому що сім'я виїжджала з маленькими дітьми і не могли вже забрати з собою цуценя.
Манюня з Бучі. Дівчина забрала її до себе на початку Великої війни. Нині навіть колеги звикли до такого співробітника.
Колега з сусіднього кабінету побачила тваринку, дуже цікавилася породою, як доглядати, там дівчинка чи хлопчик, тому що в мене і то, і то є. Її син дуже хотів теж шпіца. І врешті-решт вона нещодавно мені каже, я ж завела таку ж саму маленьку, тільки чорну. Все дуже подобається. Ну, взагалі, тваринка – це антистрес, особливо на роботі. Взагалі і мені спокійніше, коли вона зі мною.
Телеведуча Оксана Немировська не залишає свого улюбленця Теді самого, тож його часто можна побачити в офісі і на зйомках.
Окрім цього, він є зіркою програми «Тіп-Топ». Ця акція приносить користь, розповідають зооволонтери. Багато людей після знайомства з улюбленцями колег хочуть і собі завести чотирилапого друга. А під час війни тварин, які втратили домівку, побільшало.
Запитів досі дуже, дуже багато. Люди звертаються, люди просять про допомогу. Особливо багато військові беруть тваринок на перетримку, на утримання, вони прибуваються до них, ми забираємо тваринок. І це дуже важливо зараз допомагати нам, тому що ми привозимо цих тварин у притулки. Притулки переповнені, особливо Дніпропетровської області, тому що ми тут базуємося. Ми вже розвозимо по всій Україні, ми вже вивозимо за кордон тварин, але все одно це дуже складно.
З початку Великої війни волонтери організації Save Animals Ukraine вивезли з деокупованих чи прифронтових міст близько 2000 тварин.
Шукають притулок різні тварини, великі вівчарки, найчастіше кидають алабаїв величезних, тому що їх найважче вивезти, вони великі, важкі, багато кушають, багато їдять. Шукають породисті котики дуже часто, шукають навіть черепаху.
Зараз і волонтерам потрібна допомога з матеріалами і кормом для тварин. Більш детальну інформацію шукайте у соцмережах. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Олексій Солов'янов, Сергій Марченко, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Важко порахувати, який десяток разів, втім достеменно відомо, що востаннє у цілому успішному для себе сезоні, що добігав кінця, головний тренер футзального клубу «Суха Балка» «Жовті води» Денис Овсянніков проводив установку на поєдинок, у ході якої він визначав тактику гри і роздавав індивідуальні завдання підопічним на заключний для них матч, яким став фінал Кубка Дніпропетровської області сезону зима 2023-2024 проти дніпровського ДДХ «Бріара», четвертої команди чемпіонату області і чвертьфіналіста Другої ліги України.
Зрештою, тим і цікаві та непередбачувані кубкові поєдинки, де може статися будь-що, адже зціпивши зуби, як слід налаштувавшись на зустріч, тим паче вирішальну за трофей, можна за нього і поборотися, незважаючи на рівень і статус команд. Більше того, жовтоводці крайні 3 тижні не мали ігрової практики і подумками вже були у відпустці, втім потрібно було зібратися і грюкнути дверима.
Останні 3 тижні ми без ігор, як зіграли останню гру першої ліги. Взагалі дуже важко було на кожне тренування їх настраювати. Ну, тим не менш, ми стаємо професіоналами, це наша професія, це наша робота. Тому я сподіваюся, що хлопці мене почули. Ми розібрали суперника і віднесуться з повною серйозністю до гри.
Далі знову ж таки все було до болі знайоме, добре протоптаною стежкою команда вирушила до зали спортивного комплексу «Олімпія Плюс», де знову ж таки традиційно відбулася інтенсивна розминка, яка не тільки ключовий спосіб запобігання травмам, вона допомагає підготувати суглоби та розігріти м'язи перед будь-яким фізичним навантаженням. Після неї суперники почимчикували на поле ристалища, стартовому свистку якого передував стислий офіціоз початку матчу, невід'ємною частиною якого стало виконання державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала злочинна і жорстока війна Росії. На правах фаворита протистояння активніше, навіть потужно, розпочала Суха Балка, і вже на третій хвилині такий спурт завершився голом у її виконанні. Найактивніший гравець старту зустрічі Беденок дальнім ударом вразив ближній кут. До екватору матчу малюнок гри не змінився, а потім Бріару вдалося вирівняти перебіг подій на майданчику, а згодом і поновити рівновагу, коли він скористався мінімальною помилкою жовтоводців і Піманов середини поля покотив шкіряного у порожні ворота. Здавалося, що за нічийного рахунку команди вирушать на відпочинок. Втім, іншої думки був невгамовний Беденок, який за 6 секунд до сигналу на перерву знову влучно тріснув здалеку і оформив гол у роздягальню. Дежавю дебюту зустрічі мало місце в перші хвилини другого тайму, коли сухі провели розкішну контратаку за хрестоматію і після пасу Петренка Бабілов вразив ніким незахищену площину білого прямокутника. Четвертий м'яч жовтоводців також став підтвердженням їхнього вищого класу, коли вони наочно продемонстрували, як потрібно бездоганно розігрувати аут, який влучним ударом на дальній стійці завершив Бабілов. За великим рахунком гру було зроблено, хоча ДДХ і прийшов діяти з п'ятим польовим виконавцем, проте подібне ніяким чином не завадило Бабілову за 3 хвилини до фінального свистка оформити хет-трик і довести результат до 5-1 на користь своєї команди. Під завісу поєдинку суперники почергово обмінялися забитими м'ячами, що і зумовило підсумковий рахунок 6-2 на користь Сухої Балки, яка відразу подякувала за підтримку своїм уболівальникам, після чого за традицією команда виконала тільки їй відомий ритуальний танець перемоги. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх почергово привітали виконавчий директор Асоціації футзалу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко та керівник Дніпропетровського обласного центру «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв.
Хочу привітати команду «Суху Балку» з міста Жовтих Вод з золотим дублем, яка у цьому році виборола і звання кращої команди у чемпіонаті сезону зима 23-24. І сьогодні у фінальному матчі переграла команду ДДХ «Бріар» та здобула Кубок Дніпропетровської області. Хочу подякувати всім командам, у тому числі ДДХ «Бріар» і «Атлетік Футзал», і команді МСТ, які захищали цього сезону честь Дніпропетровщини на теренах України. Я вважаю, дуже вдалий сезон для наших хлопців. Ну і тим командам, які йдуть далі, повишають свій рівень і крокують вже у наступні чемпіонати України, бажаю тільки успіхів.
Далі він разом з Сергієм Тімарєвим першими вшанували кращого голкіпера, яким став воротар Сухої Балки Герман Горовий, а кращим польовим виконавцем організатори визнали граючого тренера ДДХ «Бріар» Антона Зеленого. Після чого він разом з підопічними партнерами були удостоєні срібних медалей фіналістів турніру, хоча всі вони бажали, звичайно, трохи іншого результату.
Хотіли більшого, звичайно, кожна команда, кожен спортсмен завжди хоче перемагати. Як я вважаю, ми сьогодні зробили, ну, все, що могли. Але так, суперник дуже сильний, дуже гарна у них команда. З чим я їх вітаю.
Золоті нагороди, які належать, організатори вручили володарям одного з почесних трофеїв футзалу Дніпропетровської області, після чого і він, красень кубок, під схвальні відгуки тих, хто його завойовував, опинився у руках і над головою капітана команди жовтоводців. Зрештою, і то ще було не все. Лідер Сухої Балки Анатолій Міленький, хоча й з запізненням, нарешті отримав відзнаку кращого гравця чемпіонату Дніпропетровської області, а його команда знову ж таки навздогін, але на те були об'єктивні причини, була удостоєна золотих медалей чемпіонів і відповідного призу символу кращої футзальної команди регіону сезону, що фінішував.
Хочу подякувати Збройним силам України, які дали можливість нам грати в футбол. І хочу сказати, що цей сезон дійсно для команди «Суха Балка» вдалий. Виграли чемпіонат області, виграли Кубок області і трішечки не хватило стати переможцем чемпіонату України серед команд першої ліги України. Хочеться подякувати нашим партнерам, нашим спонсорам, які допомогли команді на протязі сезону, чим ми і своїм результатом віддячились.
Завершився футзальний сезон зима 2023-2024 Дніпропетровської області фотографування всіх учасників фіналу, суперників друзів на згадку, на загальну світлину.